Брати і сестри. Є таке відкриття. І саме протестанти зіграли ключову роль в моєму житті. Моя дружина Юля і другі брати і сестри дуже багато років вірили в мене. Я пройшов 5 реабілітаційних центрів для наркоманів алкоголіків. В моєму житті було дуже сильне прокляття. Сидів моя мама в тюрмі багато років, мій батько, мій дід, мій дядя, мій брат. Всі три останні сиділи за вбивство, сиділи по декілька разів. І було дуже сильне прокляття. Ісус Христос звільнив мене від прокляття тюрми і сидів в тюрмі я. Трошки вже. Коли я прийшов до Господа, я був в розшуку в 5 містах. І я жив, я розповідаю в своєму свідоцтву, що я на переступи, на преступлення, як на роботу ходив. Ну, тобто я виходив, це була робота. Просто ми йшли працювати. І Ісус Христос звільнив мене від наркоманії, від бандитського способу життя. Я вчився в інтернаті для дітей-сиріт в Маріуполі 8 років. До цього був в приюті, в доінтернатному закладі. Жив на вулиці. І Ісус Христос звільнив мене від бродяжництва, від бандитського способу життя. І я дуже багато любові пережив саме від братів християн. Вони багато років в мене вірили, проявляли любов, надприродню любов. Я 5 разів був на ребцентрі, тобто я 5 разів знову повертався. Одна із них була це Юля, вона ще не була дружиною, які продовжували вірити, любити і допомагати, коли це було просто вже більше, ніж людське розуміння, більше, ніж терпіння, більше, ніж логіка. Вони продовжували любити і вірити в мене. І ця Божа любов через людей, християн, протестантів, вона змінила моє життя. І сьогодні я вірю в Бога і знаю Його особисто як батько. Біблія говорить, Бог батько сиріт. І він в свій час мені відкрився. Я насправді був не дуже талановита людина. І я мав дуже багато комплексів, пов'язаних з інтернатним життям і з бандитським життям. Я був дуже слабкою, хворобливою дитиною. І Бог Ісус Христос відкрив мені дари, таланти і здібності. Тому я дуже вас розумію, Надія, те, що ви розповідаєте. Я вірив в надприроднього Бога. Я просто всі мої молитви, і якщо говорити про то, де дійсно Сергій мій ученик, от дійсно, я це можу без шуток сказати, це в вірі. Тому що один раз приїхав до мене Сергій, і я робив багато кроків віри, і он улыбался и говорил: Женя, ты верующий или ненормальный? Тут надо разобраться. Пока непонятно, знаете, потому что <laughs> На ранніх етапах, <laughs> на ранній стадії віруюча людина може виглядати трошки дурачком. Тому що то, що ти заявляєш, те, як ти себе ведеш, це не прораховано, не логічно і не зрозуміло. Є люди, хтось іде, то тут давайте мы подождем. Знаете? <laughs> Смотришь на них и говоришь, давай мы чуть почекаємо. Но пока это выглядит. Да? Он говорит, когда мы почали будувати, он говорит, смотри, Жень, ты или верующий, или это христианская бравада твоя, говорит, мне ее рассказывать не надо. Я говорю, Сереж, ну я верующий. У нас була ситуація, ми утримували з початку війни, у нас жило на повному забезпеченні 200 людей. У нас був рік, ми їх забезпечували житлом, харчуванням, гуманітарною допомогою. У нас працювало 5 психологів, і ми кожен день з цими людьми молилися. Я кожен день заходив в кімнати, де жили ці люди. Це були люди паралізовані, люди з пораненнями, люди, у яких були діти з інвалідністю. Я ходив до кожного з них, кожен день молився. Це були новоцерковлені всі люди, біженці. І ми жили в Стрию спочатку, і ми кожен день проводили зібрання, кожен день читали Біблію. І це було реально просто Царство Боже проявлено в житті на землі. Сергій до мене приїжджав неодноразово в гості, багато друзів. І потім нас виганяли з Стрия, і ми шукали оренду. Я знайшов два санаторія в Моршині в оренду. І санаторії говорять, короче, оренда 350 тисяч гривень. И вот я приехал в Невицкое, мы сидим, я, Степа и Сергей. <laughs> И я им говорю, короче, 350 тысяч просят, а я заеду за 100. Сергей, знаете, что говорит? <laughs> Говорит, Жень, ну ты...
Я ж тебя подбадривал.
Подбодрил меня.
Так видно, что твоя вера укрепилась.
И Степа, ну Степа благословенный брат, он улыбался вот так. Знаете, Сергей улыбался, вы знаете, как Сергей? Вот так. Я говорю, не, ну Сережа, я ему говорю,
Так мое сердце возликовало, когда ты
я ему говорю, Сереж, мы верим. Это было ровно 2 года назад. Я говорю, Сереж, мы верим. Он говорит, Женя, ну что ты веришь? Он говорит, так не может быть. Я говорю, что не может быть? Он говорит, ну, Женя, если это стоит 350, это рынок, это экономика, ты вне экономики. Ты не можешь заехать за сотку в то, что стоит 350. Я говорю, Сережа, мы так верим. Он говорит, ну, Женя, ну что?
Победила мудрость Сергея в конечном итоге.
Нет, нет.
<laughs> Как нет?
Победила вера Божья. Не Евгения, без личностей. Божья вера победила.
Да, мы заехали.
Не, ну за 100 не удалось заехать, Жек, за 100 не удалось, все равно дороже.
Да, мы заехали за 130.
Ну а потом тебе накрутили, и надо еще было пару лет рассчитываться.
Не-не, потом были... Да, были коммунальные, суть не в этом, Сереж. Мы заехали и год жили за 100 то, что стоило 350. И мы молилися з людьми, які з нами жили, и они тоже говорили, ну это надприродньо, потому что их должны были выгнать на улицы, в какие-то хаты, непонятно куда, это біженці люди, дуже багато. Ну це Донецька, Луганська область, тоді був ще Київ, Харків. І ми заїхали, як вірили. Те ж саме, як ми почали будувати, дуже багато. Тобто я вірю в надприроднього Бога. Але я вам хочу сказати, що я знаю Бога як батька. Я знаю Бога, який розкрив мені дари, таланти і здібності. Дивіться, я не дуже талановита людина був. Я мав багато комплексів, переживань і не мав навичок для життя.
Аминь.
Окей. Хорошо, есть гроші в навчальному. Смотрите, это не снимайте меня на камеру, но я вам скажу. Без знакомств, без... Ну, неможливо. Я встречал, я работал с пасторами, со всеми. Ну, заносишь квартиру в СБУ, квартиру в офис президента, квартиру полиции, или приезжает 50 человек, начинает дежурить возле твоего дома, ни клиенты, ни работники, ни строители, никто не зайдет. Пока это так. Будівництво очень ризикований бізнес. Очень ризикований бізнес. Лотерея. Всякий раз. Включит тебя в канализацию. А вы куда сливаете?
Где? В Киеве? Центральный.
А как вы подключились?
Главный интерес – это строить пенсионный фонд, пенсионный бизнес. Ну, главный интерес. Поэтому идея улучшения работы пенсионного фонда – это и есть идея, почему я изначально для себя принял решение, что дивиденды могут инвестироваться в бизнес, чтобы повысить доходность. Ну, то есть главная идея – строить пенсионный бизнес. Поэтому смотри, поэтому ты говоришь, вот я там с инвесторами, которые там много принесут, ну, это как бы это какие-то узкие группы людей, которые, да, там вкладывают в проекты. А моя цель, ну, работать широким рынком. Широким рынком, чтобы много людей, у кого нет возможности, имели возможность. И для этого надо находить решение, как бы ситуация на рынке изменилась, как сделать так, чтобы главный бизнес, он был более выгодным, ну, чтобы поднимать, возвращать его выгодность. Поэтому в первую очередь, ну, то есть дивиденды в инвестиционный бизнес всегда ок.
Хорошо, окей.
Увидели.
Нет, я не понял.
В Перечні створилася команда. Щойно їду сюди до вас, вони кажуть, давай створимо Маківці. Таке.
Я кажу, ну все, ну що робити?
Людей. Но дальше, вы знаете, где это место Писания дальше? Написано: а над тобой воссияет Господь. Смотрите, вот это время, когда нам нужно просто что сделать? Усилиться и действовать, делать свои дела, свое дело, в которое просто надо верить, что мы не будем посрамлены, дойдем до конца, что у нас хватит сил, мы справимся. Знаете почему? Потому что вместе мы сила. <laughs> Хорошая новость. Нету Жени, могу говорить, что хочу. <laughs>